Україна планує вступити до Євросоюзу до дві тисячі тридцятого року, але це може статися і раніше. Про таке заявила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерка юстиції Ольга Стефанішина. Водночас, за її словами, Угорщина намагається і надалі гальмувати відповідний процес. Паралельно активно сприяє послабленню санкцій проти юридичних та фізичних осіб з Росії, причетних, зокрема, до фінансування військової агресії Кремля. Стефанішина також зазначила, уже дванадцятого травня сторони почнуть консультації, що стосуються вимог офіційного Будапешта для розблокування нашого шляху до ЄС. І саме вони покажуть справжні наміри Угорщини. На те, що Україні вдасться якнайшвидше офіційно приєднатися до євроспільноти, чекають у Верховній Раді. Там кажуть, на своєму рівні вже виконали значну частину умов, необхідних для набуття членства.
Є результати, коли ми отримували кандидатство. Зараз є певні результати, коли ми рухаємося в перемовинах по повноправному членству. І на сьогодні всі фракції, всі євроінтеграційні законопроекти, вони підтримуються.
Україна дала пропозиції по всім одинадцяти пунктам, які угорська сторона розглядає як проблемні. Можу підтвердити, що дванадцятого травня відбудуться в Ужгороді переговори української і угорської делегації. За результатами цих переговорів я точно зможу сказати, чи можливий подальший діалог з Угорщиною, чи це, це, це імітація.